Скільки стрім зараз іде? 2 години майже.
Що, до речі, скажете, як вам формат 5 FT5? Як всім подобається цей формат?
Ну, он Лего з Айспером взагалі FT1 зіграли і нормально. <laughs>
<laughs>
Опа.
Так, Ронін Блейд у нас ще не завівся.
О, все є. Норм формат.
Ну, я бачу, що організаторам подобається цей формат FT5.
Ну, мені насправді набагато більше заходить FT7, але просто через те, що багато людей реєструється, то просто не стягнемо ми стільки <laughs> дивитись боїв і коментувати. Ну, дуже гарно дядько Дмитро розводить на клітках.
Прямо так агресивно грає дядько Дмитро. Не боїться арморів. І як він промахнувся, це ж мід був. А я, до речі, помітив, у Ашре ось оця двієчка, це просто шикарний anti-air. Напевно, ну, один із найкращих в грі.
Та, в неї прекрасний anti-air.
І
Його відразу. Ну, його відразу можна в цей.
він не просто anti-air.
Його відразу special можна перевести оцей посилений, де вона взлітає.
Угу.
І там демеджу мільйон просто буде.
Але він не просто anti-air, ну, ним гарно можна і на нейтралі влучити. І що це ми бачимо? Дядько Дмитро виграє.
Зібров, не скажу, не треба це в цей <laughs> вписувати. Ні, ну дядько Дмитро дуже впевнено себе в цьому бою почував.
Ну, сектор, я тобі скажу, що FT7 мені теж подобається, а FT10 це вже як організатори захочуть. Мене вони трішки виснажують, але я не проти грати FT10. А взагалі FT7 це, ну, от прямо я так подивився, ідеальний формат. Просто якби не багато пар набиралося.
It will please me to take your
Старі таланти розвиваються. <laughs>
Так, що в нас ввімкнеться зараз Ронін чи ні? Поки що вмикається дядько Дмитро.
Ну, дядько Дмитро пресить дуже гарно зараз таку ямі прям. Можливо, Ронні не знає матчапу.
Це куди дядько Дмитро?
Гарно прочитав дядько Дмитро. Чи зреагував?
Ай, 2 метри. Але це можна законектити до.
Маточок.
Ні, не буде Fatal Blow. Пролетів armor. І забере нерв. Так, reversal це ми схвалюємо. <laughs>
І оцей overhead в Ашера, він відносно сейвовий. Його, ну, не всі можуть запанічити.
Ну, нас його важко запанішити через те, що ти чекаєш відміну в special. А вона може цього не зробити і все.
Та.
<laughs> Ти не встигнеш запанішити просто. Комбінації з Мацакі. Майже покарав, але портал зараз закриється. Все одно відкриває дядько Дмитро.
Дядько Дмитро сьогодні розійшовся не на жарт. Він вирішив нагодувати Роніна доброю порцією супія.
І на сектор, дивись, вони його відміняють в launcher, але вони постійно трійку або четвірку дають після нього, якщо вони бачать, що ти стоїш. Ти ставиш блок там просто і все. Бо я ще не бачив ашер, які після цього не дадуть трійку або четвірку. А якщо вони не дають, ти підстрибуєш і робиш повітряну силу. Але це теж мікс.
Так, і це в нас що, Флейм 1-1?
1-1, так.
Ставимо десяточку.
Лоупоку Аша неприємно. В неї підніжка неприємна, бо вона плюсова.
Та в неї все дуже неприємне, взагалі дуже сильний персонаж. Ну, коли оце раніше не було цих поломів, яких наклепали за останні місяці, то я її ставив в топ-5. Зараз уже я сумніваюся, що вона туди входить в топ-5.
А, вона типу по силі вирівнялась ближче до мідтіру через те, що набагато зламаніші персонажі з'явилися.
Ну так, понастругували поломів.
<laughs> От дядько Дмитро якраз одного з них буде показувати зараз.
Угу.
Хай раджу далі пробувати, ну.
Але бачимо, що дядьку Дмитру важко грати без портала, який його арморить. Ну і швидкість Хавіка трішечки менша. І мацачків немає.
Цачків нема, але он який дріфт кік є. І все одно зантієрило.
Та й
Я в шоці.
Так.
Для вайфу.
Я грав Скорпіоном проти Ашри, то там не пострибаєш взагалі проти такого антиейра, як у неї. О, як гарно.
Чомусь розвернувся Хавік посеред комбінації, чому?
Ну, у нього з Джаксом специфічні комбінації. Це болюче дуже армори, коли він попадає.
<laughs>
Відриває руки. Каже Ронін Блейд.
І коліна там собі ламав.
<laughs> Ронін Блейд каже, я не бачу ваших рук.
<laughs>
Але персонаж з двома арморами, це мені вже здається занадто. <laughs>
Причому один з арморів overhead, інший low. <laughs>
Один з арморів наносить більше 200.
Я, до речі, не бачу. Це він просто сам по собі 20% зносить?
Так, ну якщо попадає, то він дуже повільний, але якщо попадає, то зносить більше 200 там, чи 210, чи щось таке.
Ніфіга собі.
Ну, типу, на нього зреагувати можна, ну, прямо і потрібно реагувати.
А.
І його там, я не знаю, це якось, ну, випадково можна пропустити.
Ну та, на нього важко не зреагувати. Так, чотири.
Але якщо пропускаєш його, то він тебе просто <laughs> відкидає в минуле століття.
<laughs>
Ну і що, бачимо, що Ронін розігрався. Але й дядько Дмитро показує непогану гру.
Дядько Дмитро робить хат.
Я не очікував такого хавіка побачити від дядька Дмитра.
Ну, він його вже тиждень чи скільки тренує, я не пам'ятаю точно. Саріну бере, оце цікаво.
You've not an ounce of compassion.
<laughs>
Мені подобається та ситуація.
Головний ворог став головним союзником.
Угу.
Саріна.
О,
<laughs> Підмінив Дмитра.
фіолетові фази літають. Не підхопив.
Sin weakens your soul.
Ой, це буде боляче.
Ну, не так, що там боляче, бо в Койоми damage невеличкий.
Мені цікаво, буде ціла комбінація там на 400 від дядька Дмитра через Саріну.
Ну, це ще четвіркою треба зловити. А Ронін дуже гарно дешиться поки.
Ой, оце була помилка від Роніна.
Так, цей черепок наче повільний, але все одно такий підступний. Вилітає, <laughs> коли ти його зовсім не чекаєш.
Ну та. А коли він долітає. А він же ж, напевно, ще й плюсовий, навіть якщо в блок попаде.
Я думаю, так. Ну, максимум там мінус 3 буде. Порвав греб. Сильно.
Засейвив себе Саріною і черепком добив.
Ой.
Непогана гра від дядька Дмитра.
Я б так не ризикував в кінці черепок пускати. <laughs> Але ладно.
Це у нас скільки? 2-2?
2-2, так, все правильно.
Неочікувано гарна гра від дядька Дмитра. От прямо, ну, не те, що гарна, а чудова.
Оцю гру прям так. Я не знаю навіть, як похвалити розвиток, прям видно його Куями. Причому з різними камео. Це через тактику якусь грає, яку він давно приготував. Скоріш за все, так.
Free my sisters of your bondage.
Роніну потрібно щось змінювати в своїй тактиці, а то він, ну, якщо так не адаптується, то.
А, і це ж. Це ж, до речі, та теж канонічна битва, як Саб-Зіро з Скорпіоном. А що ж її головний злодій в її житті це Куан Чі. Він Загребу 267.
От що гарно в дядька Дмитра, що він ніколи не стоїть на місці. От, ну, в цьому теж велика проблема для супротивника. Постійно щось натискає.
<laughs>
Немає покарання. Дуже швидко відновлюється Куяма після свого Fatal Blow.
Goodness grows within me.
Це буде боляче.
Вона коли заряджена, ще й на комбінацію підкидає цією серією.
Та, і вона. В неї серія або назад 2-2, чи щось типу такого, там, де завершується вона оверхедом. А там вона теж станеть, коли заряджена. Не буде мультиків, буде серйозно.
Просто я цього не знав, що вона коли, ну, забафнута отією темною штукою, що в неї мідова серія підкидає на комбінацію.
Thank you for your sacrifice.
Дивна бруталка така, нафіга із повітряної серії бруталку дали.
Так, і бачимо, що Ронін все-таки якісь зміни зробив, і вони подіяли.
Зносить достатньо демеджу, то вона може залаунчити без метрів. А серйозно?
Сектор каже, достатньо демеджу. Як це достатньо? Це конкретно скільки?
Напевно, там десь 200-300 треба нанести.
<chuckles> Сидить такий Ед Бун і каже, ну це вже достатньо, можна їй дозволити робити лаунч.
Quan Chi will treat you no better.
<laughs> Вона в темній стійці греб зробила, вона молодець, використовує інші мови. Даємо їй польот. Тоною, до речі, в цей раз дядько Дмитро, що цікаво.
Так, а дядько Дмитро буде використовувати дядька Регольда?
344. А це теж в Хавіка тупа фігня, що він перелітає іноді.
А там його можна зафавезблочити, ось цей повільний армор. І якщо його зафавезблочиш, то паніш джебовою серією.
Ну, насправді, до того, як бафнули цей армор, його спокійно можна було панішити на віфі, бо він робить його, ти відходиш і підходиш.
Там же <chuckles> такий прикол, що в нього там скільки 5 ударів треба,
Ну так, так.
щоб збило. Так от я Танею робив оту серію <chuckles> і збивав. І, ну, це найбільший жах був для Хавіка матчап проти Тані. Бо той армор взагалі не працював проти неї. Вона просто виходила на комбінацію.
Ні, ну армор, яким би Хавік тоді не був, армор був жахливий насправді.
Ну, він повільний був.
Прям,
Якщо його зробили швидшим, це дуже правильно.
Thank you.
ну, було б правильно, якби вони йому інший армор не дали. Тоді так, тоді я згоден був. А так,
Мені здається, просто не треба було ось оцей робити арморним мувом, оцей нижній.
його в цілому Хавіку не мали робити, бо в нього і так мікси з гребами є, в нього плюсові серії є.
Ну, там в нього тих рол є, навіщо йому ще, ну, додаткові міксапи?
Зонінг є.
Це він. Мені здається, це просто його бафнули до, ну, ось цього.
До доповнення. Що, типу, він головний бос, щоб не був слабачком. А далі, мені здається, його трошки понерфлять.
I'll break them free of your spell.
Ну я дуже сподіваюся на це, але ну просто це настільки тупа фігня давати low launcher, який ще й є армором, коли в нього є low серія навіть, ну low starter.
Угу. Так в нього ще і просто серії плюсові дуже гарні.
Дуже. Так.
Тобто в цього персонажа, по суті, все є, що треба. І багато ХП.
От зараз так, він прям дуже універсальний. Єдине, в чому він поганий, його можна перезонити, але ну, це не кожен зробить.
Ну та, є прямо такі персонажі, якщо вони не можуть зонити Хавіка, а він їх може, то це просто капець. Він і в ближці розриває, і на зонінгу.
Було паніше.
Який ж мацачок цей гарний.
Діброва, ти не вимахуйся. <laughs>
Ну, зібрав ми трішки те, трішки те.
Ну, в цілому про МК спілкуємося, ніхто не знає. <laughs> Я буду вимахуватися. <laughs> Wake up, Мацак.
Мацачок знову. І чомусь не карає Ронін за те, що дядько Дмитро всю серію цю протискає в блок.
Ну, тому що стоїть портал, він вже зрозумів, що карати буде собі дорожче. І стоїть, чекає, поки він пройде.
Ну там можна хоча б присісти і поку дати туди.
Ну, не завжди там попу можна дати.
Скорпіон відтягнув.
Але давно я цих мувів не бачив у Скорпу. Ой, а це теж ваше, така бридка фігня, в неї теж стільки плюсів є. І projectile навіть плюсовий.
І діло в тому, що туди треба залазити, коли вона робить серію і ось оцей свій зонінг, туди треба залазити, але просто не завжди це виходить, не завжди налаштований залізти туди. А іноді просто і.
І тобі на стартап projectile треба реагувати, тому що ти не знаєш, в який момент серії вона його буде робити.
Ну так.
Тому воно важко і виходить. Опа, і забере дядько Дмитро.
Нічого собі.
І який це у нас рахунок?
Сильно. 4-3 на користь Роніна, але дядько Дмитро себе дуже гарно показує на цій ФТшці. Мені прям подобається.
Та, дуже. У мене зараз навіть, ну, якби немає сумнівів, що дядько Дмитро має всі шанси ще й виграти, якщо постарається.
Так, от він дуже гарно розбавляв гру Хавіком, щоб сплутати трошки Роніна. І тепер шанси є. Але він зараз, по ідеї, якщо змінить. Ні, не буде міняти, він на Куямі залишається. <laughs>
Ну, він і не може, він ж переміг.
А, ну логічно, так. Він уже не може змінити, він залочений саме на цій команді і камео.
А, а Ронін, скоріше за все, не буде змінювати, бо в нього це, ну, найсильніший персонаж.
Ну, до речі, він ще до нерфів Тані теж Таню мацав. Теж непогана Таня в нього була. І в нього Сайракс непоганий. Мені теж вони сподобались.
Так, я бачу, Сайракс у нього непоганий.
От про цю серію я казав, що вона лаунчить.
Якщо вона заряджена, так?
Та-та-та-та-та. Скорпіон прям в арморку влетів.
You can't escape my blade.
Ну і Ашра ще чим сильна, що в неї не скейлиться Fatal Blow. Дозволяє робити просто грандіозний.
Такий бруд. Ой. <laughs> Користується Роні незнанням мачопа. Лупить плюсові підніжки. А дядько Дмитро гарно користується порталом.
Та, я оце пам'ятаю, як Сектор проти Фокса грали, Куяма проти Куями, Міррор. То от, ну, Сектору не вистачало якраз того, що він мало порталами користувався.
Ну,
Куяма має викликати ці портали, тому що вони йому дають дуже велику перевагу. У нього 25% геймплею, ну, зав'язаний на цьому жовтому порталі.
насправді я розумію, чому Сектор тоді не викликав ці портали, тому що Фокс дуже гарно пресить за Куяму. Там дуже, дуже мало можливостей, щоб викликати або сетапити щось.
Може й таке.
Ну, Фокс в цілому за персонажів грає дуже сильно в рашдауни.
Ну так, Фокс він більше награв на Куямі, і він його гарно так затренив, що, можливо, на його фоні здавалося, що Сектор мало викликає ці портали.
Ні, ну там моментів просто дуже мало для цього було.
Ну, не вдалося дядьку Дмитру.
А ти? Але він дуже гарну гру показав. От мені сьогодні дуже це сподобалось. Напевно, улюблена ФТшка за сьогодні буде.
Так.
Ну,
Гідна гра від дядька Дмитра.